Повертаємося до теми злочинів Росії проти українських дітей. Викрадення неповнолітніх – не єдиний вид злочину з боку країни-агресорки щодо наймолодших жителів України. Чимало дітей гинуть від ворожих бомб, ракет та дронів. Як розслідуються такі справи? Чи ведеться, чи вдається встановлювати винних у, по суті, вбивстві дітей? Про це розпитаю Яну Томіліну, начальницю відділу Департаменту захисту інтересів дітей Офісу Генерального прокурора України. Пані Яно, вітаю вас.
Доброго ранку.
Пані Яно, от, власне, розкажіть, будь ласка, як Офіс Генерального прокурора кваліфікує злочини, пов'язані зі смертями дітей внаслідок російських обстрілів? Чи є це воєнними злочинами, злочинами проти людяності, чи це інші категорії?
Дякую передусім за можливість виступити саме напередодні Дня вшанування пам'яті загиблих дітей внаслідок збройної агресії Росії проти України і озвучити фактичні дані щодо воєнних злочинів, злочинів, вчинених проти дітей. Смерть кожної дитини, особливо внаслідок збройної агресії Росії проти України, є злочином, і він не повинен залишатися безкараним. Системно документуються і розслідуються усі абсолютно випадки загибелі та поранення дітей. Ці дії, такі дії кваліфікуються як за національним законодавством, так і з урахуванням між, норм міжнародного кримінального права. Передусім, ми кажемо, це воєнні злочини, але в окремих випадках це і злочини проти людяності. Саме таким видом злочину доповнено національне законодавство, наш кримінальний кодекс в жовтні минулого року. Це було пов'язано в першу чергу з ратифікацією Римського статуту Міжнародного кримінального суду. Зокрема, умисні вбивства, обстріли цивільних об'єктів, житлових будинків, дитячих установ, лікарень – це, звісно, порушення законів і звичаїв війни. Передусім, це воєнні злочини. Якщо це внаслідок таких обстрілів спричиняється загибель і поранення наших дітей, то це найвищий, набирається найвищий рівень суспільної небезпеки. Коли атаки є системними і спрямованими проти мирного населення або взагалі мають ознаки переслідування за національною ознакою, да, це ми вже маємо е, злочин проти людяності. Е, говорити зараз про кваліфікацію дій, чи це воєнні злочини, чи це злочини про, проти людяності недостатньо буде однієї чи двох хвилин висвітлити абсолютно всі питання. Наразі триває робота, фіксуються абсолютно всі злочини задля того, щоб в подальшому ми мали справедливий суд стосовно кожного винного, не тільки безпосередньо виконавця, а й осіб, які віддавали ці злочинні накази.
Пані Яна, а яка кількість кримінальних проваджень наразі відкрито за фактами загибелі дітей через обстріли з боку Росії?
Дякую за запитання. Наразі, за даними Єдиного реєстру досудових розслідувань, здійснюється розслідування у понад чотири з половиною тисячі кримінальних правопорушень проти дітей. Зокрема, із них тільки півтори тисячі – це саме воєнні злочини, вчинені проти дітей. Ще дві тисячі сімсот злочинів – це пов'язані з нападами на ці-, на об'єкти, дитячі заклади, установи. Значна частина, близько двохсот, це кримінальні правопорушення, пов'язані безпосередньо з примусовою вивезенням і депортацією дітей. І також ми маємо дев'ятнадцять кримінальних проваджень, пов'язаних саме з сексуальними злочинами стосовно наших дітей. Які у нас наразі маємо суттєві результати? Відбувається не лише фіксація, збір доказів кожного злочину, але і проводиться досудове розслідування. Наразі ми маємо такі результати. Було, завдяки вжитим заходам вдалося встановити близько сімдесяти військовослужбовців Збройних сил Росії, які причетні до злочинів проти дітей. Їм повідомлено про підозру. Близько тридцяти семи обвинувальних актів направлено до суду відносно винних осіб. Маємо також і уже вироки засуджені на себе. Наразі наше кримінальне законодавство дозволяє проводити розслідування та притягнення до відповідальності за, саме за воєнні злочини в рамках спеціального кримінального провадження. Тобто за відсутності підозрюваного обвинуваченого, що дає нам змогу винести вироки.
Пані Яно, чи можете назвати актуальну статистику, скільки українських діток загинуло за час повномасштабного вторгнення і скільки отримало поранення?
Так, наразі ми зафіксовано дві тисячі шістсот одна постраждала дитина, з них це шістсот тридцять одна дитина загинула. Але ці дані не остаточні. Вони можуть змінюватися кожного дня. Ми знаємо, що це перш всього залежить від територіальності. Ми маємо певні обмеження в документуванні злочинів, це, зокрема, пов'язано з тимчасово окупованими територіями. Але я хочу сказати, що сумна ця статистика і трагедії дитячі, вони почалися ще заранше. Упродовж дві тисячі чотирнадцятого року по дві тисячі двадцять другий рік в Донецькій і в Луганській області також мали факти загибелі і поранення дітей. Ми мали, зокрема, тридцять дев'ять загиблих дітей і вісімдесят сім поранених. По кожному факту відбувається досудове розслідування, збираються всі можливі докази, які будуть допустимими, якісними не лише для національного законодавства, а також на міжнародній площині.
Пані Яно, маємо ще хвилину часу. Хочу вас запитати, які основні виклики і труднощі виникають під час саме збору доказів?
Да, дякую за запитання. Маємо виклики. Це перше, те, що сказала, що значна територія України є окупованою. На, на певній території проводяться активні бойові дії, які не дають можливості нам е, достатися до цих місць. Крім того, це певна небезпека, з якою стикаються як слідчі, так і прокурори під час, безпосередньо після вчинення таких злочинів, після атак, іноді навіть під час збору даних огляду місця події відбуваються повторні обстріли, внаслідок чого руйнується навіть та доказова база, яка є. Також ми маємо певні проблеми, навіть не проблеми, а з допитом, з отриманням свідчень від свідків і потерпілих, особливо дітей, зокрема, це зумовлено їхнім станом, який вони пережили. В цьому, на цьому, на цьому напрямку безпосередньо за участі ювенальних прокурорів проводиться, відбираються свідчення у дітей. Ми вже налаштувались на те, що і налаштували абсолютно всіх про те, що такі допити, відібрання свідчень дітей повинні проходити в безпечних, найбільш комфортних для них умовах. Тобто на сьогодні це спеціальні приміщення, навіть в половині України у нас вже є такі центри захисту дитини з залученням обов'язково психолога, законного представника, за необхідності навіть адвоката. І саме основне – це спілкуються з дитиною Спеціалізо... прокурори і слідчі, які мають спеціальні знання, навички у спілкуванні з дитиною. Це надає можливість уникнути повторної травматизації дітей і якнайкраще зафіксувати саме всі докази вчинення злочинів військовослужбовцями Росії проти України.
Пані Яно, я вам дякую, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру і за цю розмову. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Яна Томіліна, начальник відділу Департаменту захисту інтересів дітей Офісу Генерального прокурора. Дякую.